Начальник Горлага, та мав, та він у Норильську був і цар, і Бог. От. Та мав таку натуру, що любив потішитися. Прийде на час, адміністрація знає, що, що він хоче, та виводить голих доходяг у баню, та він прийде, постріляє, та потішиться, як коти вмирають. Та йде собі геть. Тоді лиш я подумав, та ж вони всі такі.
Хотіли, на- щоб наших е, перебили. Дали тим е, блатним ножі, то все, але вони роз- рознюхали наші хлопці і конвой попередили, будуть тікати на, на, на сітку без, без попередження стріляти. Вони думали, що наших перестріляють, як то все, бандерівців. А оказується, що вони тих вояків там, а наші вже то теж роз, рознюхали і теж приготувались. І як почалась бійка, то тікали ті во- вори, жуліки тікали на сітку, та їх перестріляли. Рано, що то дев'ять чи десять чоловік перед на сітці висять, а наші ні одного. То все, з тих пір, <clears throat> як ті блатні десь приходили, як бандеровці є, якщо є бандеровці, ми бандеровці, ми не, не пойдемо.
Е, Спочатку ми ще були на, на, за- на, у робочій зоні, та нам зразу штрафний пайок. А тут якийсь із Схо- Східної України порадив, треба би написати, що у нас голодомор.
Я виступив і почав з ним казав, почав казати, що, він- що він тут виробляв, такого всього того. Так що м, ми його не прийняли, і він пішов, і вони побачили, що немає виходу, треба викликати московську комісію. А за нами ну, вже п'ята зона, потім жіноча зона по сусідству з п'ятою перестала. Перша зона десь аж тридцятого числа, не двадцять п'ятого, так. Вони тридцятого і недовго щось було. А третя зона десь аж через десять днів, але також і зато найдовше протрималися. От така.
Врано ми вже чувствували, що щось буде. Знаємо, що будуть розбивати нас. Всі приготували, дівчата повдівались, всі ми вийшли на вулиці і вкружили лавами той барак, де прапор висів. Ми не хотіли дати прапор зняти. Вони пустили машини пожарні і нас водою стали обливати. Але ніхто не тронув з місця. Тоді машини виганяють і пускають зону п'яних солдатів з палками. І ми так билися, як на фронті.
По, по жінках стріляли, тут чудеса, але жінки трималися, їх приїхали поливати е, шлангом з, з того, з, пожарна машина. То жінки на ліктях ползком під, під їх підлітли і порізали шланги, <laughs> щоб не було чим воду качати.
Значить, ніж в руки, і я пам'ятаю, що я взявся за перила, щоб вискочити, щоб обрізати шланг. О. І пропав. То я проснувся через сорок п'ять днів, а мене пожарник воєнізована, там же там, Міша, та воєнізована пожарна, він мене або лопаткою, або топором. Ну так як там, знаєш, зима, шапки зимові такі грубі, то і я дістав, кажуть, я був, весь був в крові. Ну, через вуха, через ніс, з рота пішла кров. О.
Я попав в передню лінію якраз на ці автомати, бо молодий, перший преці туди такий, це старший, але цей Олег був такий литовець наперед мене, то я дві кулі мав, одну через нього пролетіло, то мені в куфайці лишилося, а ці пролетіли, бо наскрізь, і, і ніхто не зловив. Не був. Я впав, то, то де кров пішла, то мене там вже.